Євреї з усього світу приїхали на паломництво до Коломиї. Близько двох сотень вірян з Америки, Англії, Бельгії, Ізраїлю і з усіх куточків України вшановують святого цадика Баруха фон Ліхтенштайна, який свого часу був рабином Коломиї. Саме у річницю смерті своїх цадиків євреї моляться на місці їхнього поховання. Чи стане Прикарпаття місцем єврейського паломництва, цікавилась Ольга Гереджук.
Єврейський святий цадик Хілель Барух фон Ліхтенштайн 32 роки тому у 19 столітті був головним рабином Коломиї. Є автором багатьох вчень, яких дотримуються нащадки євреї і до сьогодні. Похований він у Коломиї на вулиці Чехова. Тому євреї-паломники з усього світу приїхали, аби помолитися на його могилі. Голова єврейської громади Коломиї Яків Заліщикер пояснює, у їхній релігії кладовище має сакральне значення.
Сьогодні до нас приїжджають багато паломників, тому що сьогодні річниця з дня смерті нашого святого бувшого головного равіна Коломиї Гілеля Баруха фон Ліхтенштайна. Він помер в цей день в 1893 році і похований отут на цьому кладовищі. Найсвятіші місця в іудейській вірі – це є кладовище, тому що тут люди, кого поховали, це вже є назавжди. Перепоховання в нашій вірі не дозволяється. Потім підуть ще на інше кладовище на Оренштайна Криничний. Там поховано багато теж святих. А після цього вже роз'їдуться по домах, по аеропортах.
Близько двох сотень паломників з Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Бельгії, Ізраїлю та з багатьох міст України приїхали помолитися на місце поховання своїх пращурів. За словами Якова Заліщикера, відвідати Коломию хотіли близько тисячі паломників, проте поки місто не готове прийняти таку кількість гостей.
Вони просто, якщо приїхало 35 з Ізраїля, а хотіло приїхати 200, ну, до тисячі людей з різних країн. Але у нас немає поки що можливості приймати таку велику кількість. Складно, поки що у нас немає такої інфраструктури, щоб приймати таку кількість, бо ми зарезервували всі в центрі готелі для них. Я рахую, що це для міста вигідно, тому що вони купляють, наприклад, тут воду, сигарети, готелі. Ну, лишать вони за цей день десь приблизно там, наприклад, 50-60 тисяч гривень в місті за один день. Я рахую, нормально.
Шмідт Вайнбергер – нащадок святого, похованого у Коломиї. Він приїхав з Нью-Йорка, щоб помолитись. Каже, євреї бережно ставляться до свого коріння та збереження традицій, тому при першій нагоді будуть відвідувати місця поховань своїх предків.
Люди, які зараз приїхали сюди на молитву, є нащадками тих, хто колись жив в Коломиї, тобто є тисячі, навіть десятки тисяч людей, розкидані по світу, котрі мають корені жидівські. І для них це місце цінне, тому що тут похований дуже великий персонаж, значний персонаж жидівської історії. І місце, де він похований, і в цілому все кладовище є дуже цінним для них. Тому їхня задача зберегти максимум цієї жидівської історії, як пам'ятку для себе, як місце, куди можна приїхати помолитися, що вони зараз роблять, і приволікти туристичний певний потік до Коломиї.
Шмідт Вайнерберг каже, Коломия може стати центром єврейського паломництва. Тут єврейська громада планує відновити стару синагогу, також мають плани щодо приміщення міської лазні.
Here in this day, and more than each year, even a few times a year, because there's a lot of, let's say, this tzaddik is now
Люди, котрі сюди приїжджають, приїжджають сюди з різних країн. Конкретно це Америка, Канада, Бельгія, Ізраїль, Британія. І навіть люди, котрі мають якісь певні фінансові складнощі, готові заощаджувати гроші для того, щоб просто приїхати помолитися. І Шміль, як посередник, як равін, дає їм інформацію, тому що люди питають, питають, коли приїжджати, а день приїзду назначається тоді, коли хтось був похований на цьому кладовищі, мається на увазі їхні відомі люди, так звані цадики, тобто в день їх смерті, ну, бажано приїхати на кладовище, і вони готові приїхати у випадку, якщо хтось це організує. Ну, в нашому випадку Шміль організовує ці зустрічі, і люди самі питають, коли приїжджати. От. До того ж, є побажання, плани відремонтувати синагогу, стару, дуже стару синагогу на вулиці Якоба Оренштайна. Також є зацікавлення у бані, старій міській бані, яка була в свій час ритуальною банією міською. Вона є на даний момент вже у власності громади і є певні плани стосовно її модернізації.
That in Kolomyia it's going to boom the economy, it's going to be in a high level because it's a very, very interest for the Jewish people.
Єврейські паломники відвідали не лише меморіальне кладовище на вулиці Чехова, а й на вулиці Оренштайна, де теж поховані єврейські святі, адже вважають своїм обов'язком зберегти пам'ять про предків у всьому світі.